Міофасціальні тригерні точки є поширеним джерелом болю опорно-рухового апарату, що вражає мільйони людей у всьому світі та часто заважає повсякденній діяльності, як от носіння продуктів або заняття спортом. Ці крихітні болючі вузлики в м'язах можуть значно обмежувати рухливість і комфорт. Тригерні точки зазвичай утворюються в натягнутих смугах м'язових волокон і можуть активуватися різними факторами, включаючи надмірне навантаження на м'язи, пряму травму або хронічний стрес. Активна тригерна точка є гіпердратівливою, спричиняючи біль не лише в цьому місці, але й відсилаючи біль у віддалені ділянки. Наприклад, тригерна точка у верхньому трапецієподобному м'язі може віддавати біль у голову, імітуючи мігрень. Фасція, сполучна тканина, що оточує м'язи, також відіграє вирішальну роль у розвитку тригерних точок. Напружена фасція може посилити обмеження кровотоку навколо тригерної точки, посилюючи біль. Основним симптомом, пов'язаним з міофасціальною тригерною точкою, є глибокий постійний біль, який може бути різким, пекучим або тупим. Цей біль часто посилюється при фізичному навантаженні, стресі або певному положенні тіла. Додаткові симптоми включають чутливість м'язів, зменшення діапазону рухів в ураженій області, м'язову слабкість, посмикування або стрибки в м'язах, фасцикуляція. Діагностика міофасціальних тригерних точок зазвичай передбачає фізичне обстеження, під час якого визначається невеликий твердий вузлик у натягнутій м'язовій смузі. При натисканні цей вузлик викликає місцевий і віддалений біль. Хоча в основному діагностується за допомогою фізичної оцінки, інколи можуть використовуватися візуальні тести, щоб виключити інші захворювання. Лікування міофасціальних тригерних точок включає кілька підходів. Для зняття напруги та покращення кровообігу терапевти використовують такі методи, як масаж, застосування прямого тиску та розтягування м'язів. Техніка розпилюю розтягую, у якій використовується охолоджуючий спрей з наступним м'яким розтягуванням, особливо ефективна. Індивідуальні вправи допомагають розтягнути та зміцнити уражені м'язи, підвищуючи гнучкість і функцію, одночасно зменшуючи біль. Ультразвукова терапія та лазерна терапія низького рівня є додатковими методами лікування, які можуть сприяти загоєнню та зменшити запалення. Для постійних тригерних точок ін'єкції, що містять місцеві анестетики, кортикостероїди або ботулінічний токсин, можуть розслабити м'яз і зменшити біль. Суха голка передбачає введення тонкої голки безпосередньо в тригерну точку, щоб порушити її структуру, що допомагає зняти напругу та біль. Поряд з професійним лікуванням догляд за собою відіграє вирішальну роль у управлінні тригерними точками. Такі інструменти, як пінопластикові ролики або м'ячі для лакросу, можуть тиснути на тригерні точки, знімаючи напругу та покращуючи кровотік. Регулярне розтягування вражених м'язів може підтримувати гнучкість і запобігати розвитку нових тригерних точок.
Правильна постава зменшує напругу м'язів, запобігає утворенню тригерних точок. Такі практики, як йога, медитація та достатній сон, можуть значно знизити рівень стресу, потенційно зменшуючи активацію тригерних точок. Раннє та проактивне лікування має вирішальне значення для покращення якості життя та запобігання подальшим м'язовим ускладненням. Дякую за лайки та розповсюдження відео.